Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі грибочки. Будемо казати, по їстивні грибочки. І сьогодні черговий такий день після дощику. І у нас сьогодні високогір'я Карпат. Високогір'я Карпат, число нині 10. День, середа. Досить холодно. У нас 7 градусів тепла. 9 година. Ось тільки зайшов до лісу. І яка потіха росте переді мною. Ви погляньте. От погляньте, яка потіха. Я вже можу їхати додому. Але грибок. Ну це гриб. Оце грибок, оце осінній грибок. Чуєте звук? Так, задоволення море. Що ж, з початком і непогано. Оце грибки. Оце у нас другий грибок який. О. І що сказати, грибочки немалі. Коли вони встигли такі вирости. І що цікаво, що нема дрібних. І що два гриби нас потішили. Чим вище піднімаюся, тим більше розчаровуюся. Такі місця хороші і нуль. Ну, але ми не здаємося. Нарешті третій грибок. О! Але твердий який. О.
Ходжу я вже хвилин 40. І ось четвертий грибок нарешті. Ну, за хвилин 40 4 гриба — це ще добрий результат. Ой, який краса. Ой, яка сироїжка тут. Не знаю, взяти, не взяти. Ні, вона вже не годиться. <clears throat> Здається, білий, но мацьопкий. О, білий. Ура! Шостий грибок я таки знайшов. Шостого. І от показую. Ось який він, шостий грибок. Ось і сьомий білий. Такий з десяток можна назбирати. Ух ти, зламався. Ось і восьмий білячок. О. От тако у нас вже є. Ось бачу і дев'ятого. І ще залишився один до позначки 10 грибів. Красючок. О. Хочете вірте, хочете ні, але тільки похолодало і зразу появилися підпеньки. Ну, вони літні, ну, але є. От і на смереці є. Ну, а це вже не так мало підпеньок. Ну, це я не сподівався. Ось тут, ось тут, ось тут. І що робити?
На слідчий раз вони вже завтра будуть негожі. Так що прийдеться мені підсісти на підпеньки. О, зафіксуємо зблизька, скільки їх тут штук. О, які мухоморчики. Один, другий. І здається, у нас молоденький 10-й грибок. Ура! Ось у нас 11-й біликий. О, це білий. Ось там мухомор червоний, а ось тут білий. Білячок, і то молоденький. Ось це у нас 13-й. О, яка краса. Зараз буде хрум. О. І так, три штуки. Три білі. Того у нас буде 16. То взагалі краса. 16, то вже й до 20 недалеко. Ось. Один. Ось другий. О. І ось там третій красок. Красочок, красочок. О. Ура! 16 білих. О, це вже успіх. Ось єдиний червоняк, який у лісі виріс. Ось і 17-й білий.
Ось у нас і 18-й білий. Що то муха зверху? Ну, вступися. Ух ти. Зламався. А ось і 19-й білий. А тут у нас о, 20-й, хай буде, вже рву. Мацьопки. Хай буде 20. Ура! Велика мінімалка є. Думаю, зайду я на декілька хвилин на червоняки у трави. І ось є. Є такий червоняк. Ух ти! Ото ложний. О. Ось який він. Дивлюся. Ну, а тут ще один червоняк. О, також. Ух ти! І ще знаходяться червоні. О. Так. Не знаю, яка їхня якість. Ну, цього ми брати не будемо. Ось які теж старенькі. Ось які теж також, мабуть, старенькі. Не беремо. Ось цього візьмемо молоденько. Але годі їх вирвати з тої трави. Ух ти, ніяк. Ось і молоденькі. На довгій ніжці. О! Ось і цей годиться з тих молодших. О.
Ну, а це несподіванка. Ось у нас де виріс 20-й. Там той маленький був, я його і не брав. А цей у нас буде за 20-го. Корінець хропочливий. Так. Кам'янки. Чую, тут десь і гнилий білий теж є. А це ж бо і не останній. А який тут ще біляк. О, краса. А ось і гнилий, я казав, що пахне. Ось він згнив. Ой, які. Ще червоняки є. Ну, але в полі. Так, один. І ось який другий. Кусочок карпатської сонячної погоди. Чи я мав казати не погоди, а природи. Без коментарів. От і завершили ми сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка вдалася, хоч назбирали ми небагацько, але грибок є, рідко, але знайти можна. От показую результат. Ось такий у нас результат. Є підпеньки, є червонячки, є 21 білий. От. Ну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну, як завжди нагадую, не забувайте, ліс ваш дім і мій дім також. Тож не засмічуємо його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну і звісно, всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.